Я продовжую експериментувати з вітаміном С. Сьогодні ми перевіримо дію вітаміну С сироватки від ERSAG. Так само наливаємо йод. Так, буду додавати потроху, подивимось результат. Ось воно стоїть, потроху світлішає вже. Вже колір не такий чорний. Залишимо ще трохи, може воно постоїть. Я розумію, якщо додати більше сироватки, то буде швидший процес, але трошки шкода її. Будемо чекати. Ось ще через пару хвилиночок. Ми бачимо, як вода вже світліша, рисинки теж відбілюються. Почекаємо ще. Результат після 20 хвилин. Ось ми вже маємо. Окремі рисинки залишились. Чекаємо, думаю, до кінця ми зараз доведемо цей експеримент. Ось результат ще через деякий час. Ми бачимо, відбілилось навіть, майже все, навіть вода має білий відтінок уже. Тобто вітамін С дійсно тут є, він працює. Його дію ми знаємо, ну, хто не знає, можна ще погуглити, раджу звернути увагу. Це найпотужніший антиоксидант, добре справляється з гіперпігментацією, з почервоніннями, також ефективний при депігментації. Завдяки тому, що він зменшує утворення меланину в шкірі, освітлюючи, вирівнюючи її. Тому раджу користуватися перевіреною продукцією.